Доброго дня, друзі! Приїхала така чудова машинка. Це у нас Peugeot 3008 з мінімальними пошкодженнями, абсолютно. Абсолютно з мінімальними пошкодженнями. Зазори всі на місці. Не вистачає кришки туманки, не вистачає хрома вокруг решітки і не вистачає залізної планки знизу. Ця штука є, але вона відстрелила, не знаю, вона еле на соплях трималася. В усьому іншому машинка у нас в рідній фарбі. Єдине, що тут не в рідній фарбі, оця одна задня дверка. Ця задня дверка фарбована, але фарбована дуже якісно, не вибивається. Все, вся остальна машина в рідній фарбі. 127 рідного пробігу. Це рестайлінг. Це рестайлінг, шкіряний салон, панорамний дах. 2 літра дизель на стандартному автоматі. Парктроніки вкруг. Машинка реально, реально вартує своїх грошей. Тому скоро поступає в продажу. Кому цікаво, звертаємося.